Люблячий Небесний Отче, Творче всього видимого і невидимого, я приходжу до Тебе в тиші свого серця, прагнучи Твоєї присутності і благодаті. Господи, я дякую Тобі за новий день, за життя, яке Ти мені подарував, за кожен подих і кожен удар мого серця. Ти – джерело моєї надії і сили. Я прославляю Тебе за Твою безмежну любов, яка перевищує будь-яке розуміння, і за милість, яка ніколи не минає. Я прошу Тебе, веди мене сьогодні і завжди, просвіти думки і скеровуй мої шляхи. Допоможи мені приймати рішення з мудрістю, бачити правду і діяти з любов'ю. Нехай Твоя воля здійснюється у моєму житті, щоб кожне моє слово і вчинок прославляли Тебе. Господи, благослови всі сфери мого життя, мою сім'ю, стосунки, роботу, здоров'я. Даруй мені терпіння, коли настають випробування, і силу підніматися після падінь. Навчи мене прощати так, як Ти прощаєш, любити так, як Ти любиш, і жити так, як Ти задумав. Я вклоняюся Тобі, Господи, і віддаю Тобі всю славу, бо Ти мій захист і спасіння. Дякую Тобі за Твою постійну турботу, за те, що Ти ніколи не залишаєш мене, навіть коли я віддаляюся від Тебе. Нехай моє серце буде відкритим до Тебе, нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові та милості.